Новини спорту. У Дніпрі відбувся турнір Центрального територіального об'єднання Національної гвардії України з футзалу «Кубок Нескорених». У спортивних змаганнях брали участь військовослужбовці Національної гвардії України. Детальніше розповість мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
На спортивному майданчику зустрілися десять футзальних команд, які складаються з воїнів Національної гвардії. Тут зібралося понад сто двадцять спортсменів з Дніпропетровщини, Полтавщини та Кіровоградської області. Серед військовослужбовців є ті, хто повернувся з полону та мав поранення. Кубок Нескорених допомагає хлопцям скоріше реабілітуватися після воєнних дій та соціалізуватися в суспільстві.
Насамперед, взагалі, чому ми проводимо будь-який вид змагань, це безпосередньо для наших військовослужбовців з метою їх реабілітації. Кожен військовослужбовець виконує свої завдання як у тилу, так і на фронті. Дуже багато у нас хлопців є з пораненнями. Ми намагаємося зробити все можливе, щоб вони приймали участь у наших заходах. Тим ми їх мотивуємо до занять фізичної підготовки, розвиватись. Ми їх не кидаємо, ми показуємо їм, що вони нам потрібні і що постійно ми готові йти на зустріч та допомагати у будь-якому роді діяльності, який би спорт це не був.
Привітати і підтримати військових та побажати гарної спортивної боротьби завітали представники Дніпропетровської обласної військової адміністрації.
Дніпропетровська обласна військова адміністрація в обличчі її очільника Сергія Петровича Лисака всебічно підтримує військових, підтримує їх реабілітацію. В області впроваджено проект «Титани ЮА», який дуже плотно займається саме військовими, які зараз проходять реабілітацію, які одужують і знову повертаються до фронту. І тому це надважлива подія, тому що сьогодні у нас зустрічаються представники Нацгвардії України, не тільки нашої області, військова адміністрація і всі люди нашої області, звичайно, приділяють багато уваги тому, що для, для нас зараз найважливіше. А найважливіше – це наші військові, це їх реабілітація, це їх адаптація до сучасного життя, ну і соціалізація.
Серед присутніх також були і побратими, друзі, представники спорту нашої області і Національної гвардії України.
Перш за все, це хочемо провести не як змагання з мініфутболу, а більше як фізично-спортивну реабілітацію для людей, які мають поранення, повернулись з полону, мають якісь каліцтва. Тому хотілося б просто приділити їм увагу, щоб вони за допомогою спорту вернулись в цивільне життя і тим життям, яке вони проживали до повномасштабної агресії Російської Федерації.
Цей турнір є з певною такою реабілітацією для наших військових, і дуже важливо, щоб спорт допомагав долучатись нашим оборонцям до нормального життя, соціалізовував їх і такий правильний дух змагання загартовував в них бажання ще більше перемагати і досягати успіхів у своїй важливій для всієї нашої країни справі.
Формат кубку складається з колової системи. Дві підгрупи, в кожній по чотири команди, усі грають між собою. І потім команди, які зайняли перше та друге місце, розігрують між собою призові місця та визначають переможця. Футзал відрізняється від звичного футболу тим, що команди грають у залі, а не на трав'яному покритті. В основному складі грають п'ять гравців. Крім цього, тут вища інтенсивність та швидкість гри, тобто більше ударів та швидкий рух м'яча на майданчику.
Це емоції, боротьба і справжній футбол. Сьогодні тут люди видатні прийшли. Андрій Полунін, гравець, колишній гравець збірної України, тренер нині. Міні-футбол є однією з тих частин, яка дає змогу підтримувати свою фізичну готовність. Техніка зовсім трошки інша, як тримати м'яч, приймати, але футбол – це є футбол. І ті футболісти, хто може грати на великому полі, може грати і в міні-футбол.
Олександр вступив до лав Національної гвардії України в квітні дві тисячі двадцять другого року. До цього працював спортивним журналістом, а згодом і ведучим на телеканалах у Кривому Розі. Під час служби займався виявленням та знешкодженням колаборантів, відпрацьовував по ворожих дронах, захищає Дніпропетровщину і зараз. Нині приїхав на змагання у складі команди з рідного Кривого Рога.
До таких турнірів ставлюсь максимально позитивно. Нам створили чудові умови організатори, ми дуже за це їм вдячні. Я бачив класні є призи, нагороди індивідуальні. Це все говорить про рівень організації, він високий. Класні умови, ми граємо в класному залі, представляю, я вже сказав, яку команду, і е, хочемо досягти якомога вище місце. Але ми розуміємо, що є більш кваліфіковані наші суперники. Якщо не на класі, будемо на характері намагатися здобути перемогу.
Тезка Олександра займався футболом ще з дитинства. Пам'ятає, як ганяв м'яч у дворі разом з друзями.
Хочу подякувати хлопцям на передовій, що це взагалі можливо. І тому вдвічі приємно, що ми можемо відволіктись від служби і многогранно розвиватися, в тому числі вести здоровий спосіб життя.
Організатори на постійній основі створюють для воїнів спортивні змагання з адаптивних видів спорту для якнайшвидшої реабілітації та соціалізації у суспільстві наших захисників. Крім футзалу, це настільний теніс та боротьба самбо. Наприкінці змагань Кубку Незламних буде відібрана команда з Дніпропетровщини, яка у майбутньому представлятиме нашу область вже на всеукраїнських змаганнях. Олексій Доніченко, Ілля Ломовський, новини Д один.